Всіх вітаю! Хотів би розпочати серію відеооглядів з сорту Хустська бомба. Тут висаджений ряд даного сорту. Рослини в основному чотирьохрічного віку, є також рослини дворічні та трьохрічні. На трьохрічках сигнальні горіхи, це чотирьохрічки. З другим плодоношенням взимку був відеогляд по сигнальним горішкам, який був зібраний з цих рослин минулого сезону. І в порівнянні з минулорічними горіхами, горіхи поточного сезону вже крупніші, так як і значно більше зав'язей на даних штамбах. Приємно вразила Хустська бомба на другий рік плодоношення. І важко сказати, який саме сорт посприяв запиленню. Тут поруч ряд Давидовського, далі 4219, за ним шедевр. Важко сказати, який саме сорт запилив Хустську бомбу, але зав'язей багато. Слід зазначити, що Хустська бомба має вертикальну структуру росту, легко формується штамбом, і сорт зберігає баланс між хорошою загруженістю та хорошими приростами. Навіть якщо в молодому віці сорт добре загружається, це ніяким чином негативно не впливає на розвиток самої рослини, що спостерігається в деяких інших сортах. За 2 роки плодоношення поки що не помічав горіхів, вражених моніліозом, також не помічав борошнисту росу. Тобто сорт має хороший імунітет, також він гарно приживається. В останні приблизно 4 роки в Україні з'являються нові форми або сорти фундука з великими горіхами. По деяким з них ще потрібен час, щоб переконатися, чи дійсно вони варті уваги, але як мінімум серед них є ось цей сорт.
стосовно якого є впевненість щодо хорошої врожайності, стійкості до хвороб, зимостійкості, морозостійкості, засухостійкості. До речі, триває друга хвиля пекла в затінку 35, земля під паром. На Хустській бомбі жодного обгорівшого листочка. Я все це до того, що однієї лише величини горіху, розміру горіху недостатньо для того, щоб вважати той чи інший сорт дійсно класним, дійсно хорошим. Потрібно враховувати всі вище перелічені показники. А також слід зазначити, що Хустська бомба є не формою, а сортом, так як даний сорт був внесений в державний реєстр та запатентований у 2022 році. В описі до даного відео буде посилання на канал Міши Стеця, який є власником Хустської бомби. І в нього на каналі є більше інформації по даному сорту. В мене достатньо скромний досвід вирощування хустської бомби, лише 3 роки. Але враховуючи цей скромний досвід та огляди, які показує Міша, він показує старші рослини, можна стверджувати, що Хустська бомба є хорошим і перспективним десертним сортом фундука.